Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Мене звати Вадим Ярошенко, це Новини Лайф. І з нами на прямому зв'язку Іван Миколайович Якубець, екскомандувач аеромобільних військ України. Пане Іване, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Серед різноманіття подій, куди сьогодні прикута ваша увага, що володіє сьогодні вашими думками?
Ну, як і всіх громадян України, ми лягаємо і просипаємося з одними і тими ж думками про те, що наша війна справедлива, яку ми ведемо, визвольна війна України від російської навали, щоб ми її переможно завершили, розгромили ворога і отримали ту свободу, яку мають всі передові країни світу, які можуть розвиватися і далі в тих умовах сьогоднішнього політичного стану на планеті. І ми хочемо бути всі разом з передовим світовим товариством.
Сьогодні наша увага суспільства прикута до подій в Бєлгороді. Ми всі вчора про це говорили, і сьогодні там відбуваються події. Не буду повторювати. Я хотів би почути вашу експертну думку, бо тому мені, як цивільному, все це подобається. Там якийсь такий козацький зухвалий наліт, щось стріляє, щось горить. А от спитайте мене, що відбувається, для чого і що далі, я вам не відповім. Тому я хочу почути вашу експертну думку. Розкажіть, будь ласка, як ви то бачите?
Так, ви задали мені досить складне питання, незважаючи на його простоту, яка дуже подобається нашому народові, який зараз дивиться всі ці новини із засобів масової інформації. Але мені складно, як військовому спеціалісту, давати оцінки, перш за все, стратегічну оцінку цьому діянню. Тому що, по-перше, ми не знаємо сили засобів, які зайшли туди. Ті такі фрагментарні значить, появи на екранах засобів масової інформації деяких деталей цього питання, чи цього угруповання військ, його не можна назвати угрупованням, цього підрозділу чи загону, десь так проскакують, але визиває дуже великий сумнів ефективність в стратегічному плані, тому що чисельність, на мій погляд, даної структури людей, яка зайшла на територію Російської Федерації, невисока, невелика. А це про що свідчить? Про те, що вони мають певні обмеження, значить, які не залежать від їхнього настрою, від їхньої духовності, від їхнього настрою, відваги і так далі. Тобто те, що може зробити 10 чоловік, Ніколи вони не зроблять те, що може зробити 100 чоловік. І 100 чоловік не зробить те, що може зробити 1000. Тому тут треба бути уважними і дуже такими, знаєте, на мій погляд, виваженими оцінками цієї події. То чому? Тому що, як кажуть, розбудити вулик можна. Вулик, ткнувши його ногою чи палкою засунув. Але якщо вулик загудить і зможе мобілізувати бджіл, які будуть жалити, то може бути не дуже добре тому, хто його розбудив. Безумовно, в політичному плані це питання дуже цікаве і для нас, де загалом для всього світу, показує те, що Російська Федерація все ж таки є саме тою, значить, фашистською структурою, по-іншому їх не назовеш, яка ганьбить свій народ, яка обдурює його, довела до маразма, довела до засоби масової інформації, довела до маразма в понятті політичної дійсності на сьогоднішнє сьогодення, як в Росії, так і навколо Росії. І перш за все Україні, що твориться в Україні. А вже все поставили з ніг на голову. Тому, безумовно, це визиває позитивні наші емоції. Проте, я думаю, як військовий, все ж таки експерт з питання того, а чим це закінчиться, які це має перспективи розвитку. Ну, на мій погляд, поки що перспективи розвитку примарні трошки, примарні, їх треба дуже тверезо оцінювати і розуміти, що, безумовно, без підтримки цих дій, групи чи загону цих хоробрих людей російської національності, вони довго не вистоять. По-перше, по-друге, вони можуть досягнути. Я думаю, що ті силові структури, чи військові діячі, чи воєнно-політичні діячі нашої держави, які підтримали цей хід конем, скажімо так, вони, мабуть, розраховують набагато більше, ніж ми можемо з вами зараз розуміти і знати. Ну, нам важко, і мені як експерту з цих питань, головне, що я бачу в цьому воєнному сенсі, те, що дії цих загонів або цього загону мають за мету як можна більше відволікти російських резервів і військ з фронту на погашення таких дій на своїй території. На сьогоднішній день вони намагаються, росіяни, це зробити за рахунок поліції, відповідних сил і засобів для того, щоб з бойовиками, підготовленими бойовиками, маючи бойовий досвід, зустрітися в відкритому бою, такі органи, як поліція, не мають досвіду. І це, безумовно, дає шанс на те, що в найближчі часи цей загон, отряд цих штурмовиків, які призивають до свободи Росії і борються за неї, вони будуть мати певний успіх, поки не підтягнуться війська з фронту. Тоді питання для них буде складнішим. За цей час їм треба встигнути багато речей вирішити, особливо в політичному плані, тобто як можна більше отримати підтримки від місцевого населення. І не тільки підтримки, а й отримати добровольців в свої ряди з їхніх прошарків населення. Це дуже важливе для них питання, я думаю, що воно одне з генеральних у них питань. А це залежить багатьох їхніх дій. Поки що друга доба досить успішно діють, але для того, щоб люди насмілилися і пішли на їхню підтримку, радикальну підтримку, тому я, безумовно, дуже підтримую цих людей, які намагаються в такі важливі часи, важкі часи, такою хороброю, скажімо так, горсткою людей, яка б вона не була, хай півсотні, сотня, все ж таки це горстка в порівнянні до Російської Федерації. Намагається цей народ збудити, намагається його підняти на боротьбу проти путінізму, проти рашизму. І це дуже така смілива акція, яка війде в історію, і все ж таки вона вже увійшла в історію, і буде оцінюватися істориками по-різному, незалежно від того, як вона закінчиться.
Я бачу, що джерела звітують, що у Бєлгородській області заявили про нову вже атаку, як вони називають ДРГ. Стверджується, що нібито нові невеликі групи українських диверсантів, як вони пишуть, продовжують підтягуватися до Козинки з боку кордону. Вони ведуть бій з російськими силовиками. І зараз Росія, все ж таки, ви були праві, будуть підтягувати туди війська. Наразі ухвалюється рішення щодо можливого переміщення підрозділів 3-ї мотострілкової дивізії 20-ї загальновійськової армії. Ну і решта. Я розумію, що силовики всі підняті вже по тривозі, і там щось відбувається. Я не вірю, що це, знаєте, був такий рішення просто таке, як це ж не банда там Гриціана Павла Таврического, да, який там вирішив собі і пішов. Це ж було, напевно, узгоджено з нашим командуванням цей наступ. І я так собі міркував, що це буде це буде розвідка боєм, так скажімо, розвідка боєм. І хлопці відсунуться. Але ми бачимо, що вони не тільки продовжують залишатися там, а вони ще й просуваються вглиб.
Ну, ви праві, я хочу.
Так, звісно, до Москви не так далеко. 450 кілометрів. Але ви правильно кажете, чи вистачить в них сил. І все ж таки вся ця операція, мені здається, поки що для мене цілі незрозумілі.
Ну, в мене теж є таке відчуття, як ви кажете, але все ж таки я, розмірковуючи над цим питанням з вчорашнього дня, все ж таки думаю про те, що головне питання – це відволікти резерви Російської Федерації з фронту. По-перше, прощупати стійкість тилу Російської Федерації, наскільки він є підтримуючим серед різних шарів населення політику Путіна щодо війни в Україні. І тому я думаю, що там не буде наших підрозділів, штатних підрозділів ДРГ. Все ж таки там будуть найманці, ну не скажемо найманці, а вихідці з Російської Федерації, які бажають боротися проти путінізму. Я думаю, все ж таки вони будуть. А те, що Росія каже, що це наші українські диверсанти, то це їхній звісний взагалі дурить і лапшу вішають на вуха своєму населенню, тому вони і далі будуть казати, що це Росія, українці. Вони дуже правильно виступають, даючи свої репортажі віти і розмовляючи на російській мові, кажучи, що вони росіяни, і таким чином запобігаючи тим спекуляціям, що це українці туди зайшли. Хочу ще сказати те, що, безумовно, без політичної підтримки вони не змогли б це зробити. Кордони їм не дозволили перейти так просто, та ще озброєними, оснащеними всім, чим необхідно для польового бою, хоч і на короткий термін часу, все ж таки потрібно мати було боєприпаси, спорядження, зброю і так далі. Підтримують. Ну, я хочу вам сказати, що ми на це питання маємо право, як політична наша діяльність під час ведення війни, тому що Росія допустила вторгнення, хамське вторгнення на всі, практично по всьому кордону, значить, з 22-го року. І таким чином вона порушила моральний діяти відповідним чином. Я, до речі, давно вже критикував наше воєнно-політичне керівництво, що в тилу ворога дуже якось обережно, дуже якось непомітно діють наші розвідники та диверсійно-розвідувальні групи. Дуже обережно.
що ми досягнемо їх ніякої. От. А це призводить до наших проблем, великих проблем. Літаки стратегічної авіації літають, наносять удари ракетами, кораблі виходять в море і закидають нас ракетами. Це все стезя, яку ми зараз не можемо подолати чи вспахати, тому що в нас нема далекобійної зброї. Вона зараз підходить після ракет «Шторм» англійських та французьких, підійшла на 300 кілометрів, але не більше, цього замало. А на більшу відстань у нас нічого нема. Тому у нас є тільки одні тільки сили засоби дій на такій відстані – це сили спеціальних операцій. Це наші диверсійно-розвідувальні ударні групи, які можуть діяти на глибину, стратегічну глибину, на глибину всієї Російської Федерації.
А цікаво відреагували російські пропагандисти. Скабєєва, я цитую, «Лживое, трусливое заявление». Це вона посилається на те, що ми кажемо, що це не ми, вибачте, це не ЗСУ, це зайшли, повернули росіяни, повернулися додому. А далі вона каже, отморозок, вона натякає на Подоляка, еще и шутит, что танки продаются в любом российском военторге. Конец цитаты. Тобто Росія, ви бачите, вона вигадала свої правила боксу. Вони виглядають приблизно таким чином. Нам можна все, руками, палкою, ногами навіть, а вам нічого. І навіть коли ви в захисті, руками голову захищати не треба. Я ось намагаюся згадати, коли це такі правила війни були, що тому, хто нападає, можна все, а коли ти захищаєшся, то, будь ласочка, не бий ворога. Звідки то з'явилося?
Ну, і не тільки наші, а світової історії, все це буде, значить, вибачатися, там, якщо він переможе. Переможників не судять. Все. Тому ми повинні це розуміти, що це дуже важливе питання ведення всіх війн, і всі війни ведуться саме так: відчайдушно, агресивно, як можна більше, значить, рішуче, для того, щоб досягти мети війни, своєї мети війни, перемогти в цій війні і отримати не підсуддя. Розумієте? Тому це перше питання. А стосуючись Скабеєвої, це, ну що можна сказати, це ж тарахтілка путінська. Але вона, обізвавши Подоляка, вона не помітила, як вона образила дуже круто свого президента, який в 2014 році казав, та що там, та все в наших магазинах, в воєнтурах продається форма, зброя. Пам'ятаєте, в 2014 році?
Так.
От. Боєприпаси, це ж все в воєнторгі можна. Це сказав першим хто? Президент Путін. Ото вона йому і дала оцінку через 8 років чи 9 років після того, як він це сказав.
От. Ну, а решта цих питань, їхньої реакції на події, які ми робимо, ми повинні це сприймати тільки в тому, значить, вигляді, як задоволення, що чим значить, ненависніше, чим значить, по-хамськи буде відповіді на наші дії, тим правильніше ми робимо.
Ну так. Це ж була відповідь вашою ж картою, як то кажуть. Отак от в воєнторгах у вас з'являються танки, і отак, як в Донецьку з'явилися, да, шахтери викопали зброю якось раптово, незвісно.
Да.
І вони це все проходили. Вони жартували, посміхалися, а тепер їм це не подобається.
Посміхалися, да.
А кажіть, будь ласка, пан Іван Миколайович, я так собі уявляю ваш день, як людини, у якої за плечима бойовий досвід, людина, яка віддала своє життя армії. Я так уявляю, що ви зранку до ночі біля карти, що ви зранку до ночі слідкуєте за всіма подіями і, спираючись знову ж таки на ваш досвід, я думаю, що я можу задавати вам такі питання. Скажіть, будь ласка, можна говорити, знову ж таки, з ваших спостережень, що ініціатива нарешті перейшла до рук ЗСУ і все, тепер ми її не віддамо. Або можна говорити, що тепер ми чекаємо на хід противника у відповідь.
На мій погляд, на сьогоднішній день я оцінюю обстановку загалом на лінію фронту протяжністю більше тисячі кілометрів, саме рівновагу. Сьогодні я рахую, що у нас рівновага. Була активність на боку Російської Федерації, тактична, ну і загалом в зв'язку з тим, що вони на широкому фронті все ж таки намагалися провести ці дії, та враховуючи удари ракетно-дронові удари по Україні, вони були, так сказати, більш активні, ніж ми. От. Але зараз з початком дуже важливим такою дією, яка пройшла над Києвом, коли зіткнулися дві супернові системи військ, озброєння військ, це Патріот система і Кінжал. І Кінжал програв цю битву, а Патріот виграв. Та після того, як наші війська почали переходити на флангах Бахмута в контратакові дії і досягають певного успіху кожен день, можна сказати, що зараз виникла рівновага. Чому рівновага? Тому що ми адекватні удари наносимо по ворогу, по його тиловим глибоким об'єктам, перейшли на головних напрямках до контратакувальних дій і маємо певні успіхи, але в той же час і Росія проводить контратаки і на Куп'янському, і на Лиманському напрямку.
значить, і Мар'їнському, Авдіївку і так далі, теж атакують. Тому зараз загальна ситуація виглядає як і наносять удари по нашим містам. Ми знаємо, кожну ніч у нас практично удари. Ця ніч більш-менш така була спокійна. І тому це така, знаєте, ми вийшли на рівновагу. Хто зараз перехопить яку ініціативу, важко сказати, не важко сказати, ми сподіваємося, що ми. Але цього боїться і Росія, російські воєнники. Чому? Тому що вони вже з натугою біля 2-3 місяців очікують нашого контрнаступу або стратегічного наступу. І це напрягає їх дуже сильно, напружує. В зв'язку з цим війська їхні постійно готуються і на них йде морально-психологічний вплив, що треба триматися буде в обороні. Вони отримують всі ті новини, які отримує і ми щодо отримання нами від наших партнерів новітнього озброєння, яке за класом, за своїм значить, сьогоднішнім станом є значно вищим, ніж те, яке має Збройні сили Російської Федерації на фронті в Україні. І таким чином ця напруга зростає. Дочекавшись того, що ця напруга їх перехлиснула, а цьому є певні докази, які саме? Те, що почалися п'янки в тилу, почалися значить, розбудови різних там, скажімо так, ями копають, туди кидають п'яних, там за рішотку їх сажають і так далі. Командири їхні починаються якимось чином боротися з повальним п'янством. Коли копають ями для того, щоб боротися з п'яними або сажають їх за рішотку, то я вам скажу, як досвідчений військовий керівник, що то вже захльостує ситуацію воїнської дисципліни в цих військових з'єднаннях і частинах. І тому йдуть вже на край. Це свідчить про те, що йде падіння морально-психологічного духу. І це підтверджується рівень падіння нашими успіхи навколо Бахмута, на північному напрямку і південніше Бахмута. Як наші війська виконують свої завдання, і які успіхи мають там в обороні російські підрозділи і з'єднання. Це саме свідчить про те, що морально-бойовий дух російської армії перекалився. Перекалився, і він зараз знаходиться на стадії падіння, перегрівся, скажімо так.
І сприянню його подальшому обвалу, а не зміцненню, будуть саме наші успіхи на фронті, дії наших військ, особливо наступальні дії. В тому числі і ці дії, які зараз ведуть ці загони російської громадян Російської Федерації, які зайшли на територію Білгородської області. В тому числі, тому що про це теж буде скоро їм всім відомо, і вони почнуть, це теж те, що добавить вогню в те, щоб їхня мужність палала і перетворювалася на, скажімо так, на боягузництво. Ще один дуже важливий фактор. Ми постійно отримуємо все свідчення про те, що в тилу йде грабіж. Російська армія грабує все, що може, виселяє людей під приводом захисту там якогось чи так далі, і потім грабує все підряд. Любі підприємства, любі дома, квартири людей, будинки, все, що грабує і вивозить. А що це означає? Це означає, що вони ж кинув машину стиральну, завантажили його, машину там, холодильник, щось ще, в якусь вантажівку. Він підписав там Петров. І це поїхало десь на якийсь пункт збору на територію чи Криму, чи Росії. І йому ж треба його оволодіти, а тут йому треба зараз стояти насмерть перед українськими військами. Він плоча його розірве або його в полон візьмуть, і там хтось забере те, що він вкрав. Розумієте, психологія їхня теж працює в цьому плані. І таким чином все це зменшує їхню здатність до супротиву під час неможливого, а очікуваного нами так наступу, стратегічного наступу Збройних сил України. І тому я дуже відчайдушно очікую його з нетерпінням, але намагаюся як можна менше про це казати і роз'яснювати деталі можливого цього наступу, хоча як військовий експерт і людина з вищими академічними освітами військовими, я розумію, які варіанти є дій, навіть не маючи повністю інформації за ворога, всієї, яку потрібно мати, яку мають наші командувачі і головнокомандувачі. Все ж таки варіанти, але я і інших всіх експертів значить, агітую за те, щоб вони перестали розказувати можливі напрямки і дії наших військ щодо наступу. Не треба це робити, тому що все одно буде по-іншому. Але деякі деталі можуть прозвучати в ефірі. Ворог нас слухає, він і нас з вами зараз буде слухати після того, як ви вийдемо в ефір. Тому Безумовно, якась частина більш-менш розумних дій, яку вони прогавили, вони можуть її виправити. А це для нас може стати таким важким кроком, який принесе додаткові жертви. Тому що ціна перемоги за цей наступ, який ми зараз готуємо, наші Збройні сили і держава в цілому, і всі країни, які нас підтримують, готують цей наступ. І він повинен пройти успішно, тому що успіх цього наступу, успішність залежить від успіху цього наступу, залежить всі подальші наступальні дії України, а головне, залежить і визволення Криму. Чи наші керівники воєнно-політичні, після того, як ми отримуємо ціну перемоги під час проведення цього наступу стратегічного, чи відважаться вони на дальші події щодо звільнення решти території України?
Ну, бачите, ви праві. Напевно, ми з вами і не відповідаємо на поставлене ж мною питання, що там відбувається зараз і що робить Легіон Свобода Росії, але є очевидні речі. Да? Вони показали, що кордон російський дирявий, вони показали, що не готова зовсім Росія робити, якось сприяти тому, щоб не прорвали той кордон. По-друге, показали, що батька можна бити. По-третє, вони показали, що Росію має звільняти сама Росія. Я так бачу собі цю ситуацію.
Я вас підтримую в багатьох ваших питаннях, що Росію можуть звільняти росіяни, правильно? Це відсоток, 100%, правда, навіть більше, ніж 100%. І ми повинні їм допомагати. А на мій погляд, ми не повинні, якщо з військової точки зору дуже доцільно порушити кордон з Росією, палка, як кажуть, о двох кінцях, політично порушити кордон Росії, він уже політично порушений з боку Російської Федерації, і тому ми маємо право на таке право. А по-друге, успіх наших дій, як від цього буде залежати, він буде значно мати меншу ціну за перемогу. В такому випадку ми маємо право на порушення кордонів Росії.
Золоті слова. Іван Миколайович сьогодні був з нами на зв'язку. Іван Якубець, екскомандувач аеромобільних військ України. Я буду вам дякувати за розмову. Я дякую нашим глядачам. Дякую, якщо ви ставите лайки нашим ефірам. З вами були Новини Лайв. На все добре.